Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нетіс. Даний випуск рубрики «Запитання-відповіді» присвячений питанню обов'язковості для ФОП мати термінали для безготівкової оплати. А саме, які законодавчі норми регулюють застосування таких посттерміналів, для кого вони є обов'язковими та наслідки при незастосуванні таких законодавчих норм. Ну, як зазвичай, я виведу презентацію для більшої наглядності нашого сьогоднішнього відео. І так, сталою практикою для ФОПів є зміни з початку календарного року щодо обов'язку забезпечувати можливість безготівкових розрахунків. І з кожним роком розширюється коло тих, хто зобов'язаний надавати таку можливість. І дві тисячі двадцять шостий рік також не є виключенням. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів про встановлення строків, до настання яких торговці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто чотири, з першого нуль першого двадцять шостого додаються до переліку тих, хто повинен забезпечувати можливість безготівкової оплати, ФОП першої групи, які сплачують єдиний податок, а також ті торговці, які здійснюють продаж через торгові автомати, тобто венди-, вендингові апарати, автомати з продажу кави, снеків, води тощо. По-друге, це ті, хто здійснює виїзну виносну торгівлю, торгують з авто, лотків, павільйонів та інших об'єктів виїзної або виносної торгівлі. Та ті, хто продає власноручно вирощену продукцію, тобто це у нас фермери, які торгують продукцією з власного господарства. Як бачимо з даної норми, з першого січня двадцять шостого року фактично ні один ФОП не зможе відмовити покупцю у безготівковій оплаті. Але ж не тільки посттерміналом є рішення, що ж саме мається на увазі під можливістю безготівкових розрахунків. Е, В відповідності до пункту першого постанови вісімсот дев'яносто чотири, який деталізує, що це є розрахунки або електронним платіжним засобом, тобто через посттермінали чи програмний термінал у смартфоні, або платіжний застосунок, Приват двадцять чотири, ПУМБ онлайн, MyRife, Ощад двадцять чотири, Apple Pay, Google Pay та інші. Або ж платіжний пристрій, платіж за допомогою смартфона, смарт-браслета, смарт-годинника. Хоча ця норма досить спірна, тому що до кінця й не зрозуміло, що законодавець мав на увазі – обладнання покупця або торговця.
Але в будь-якому разі ми бачимо, що в трактуванні норм постанови вісімсот дев'яносто чотири це ні в якому разі не номер карти. А податківці йдуть і далі в своїх індивідуальних консультаціях та листах і кажуть, що ку ар-код також не повинен бути єдиним способом для безготівкової оплати. На думку податківців, торговець повинен забезпечувати покупцю можливість розрахуватися за допомогою звичайної, тобто фізичної платіжної карти, щоб на місці продажу в торговця був інструмент, який дозволяє провести оплату саме фізичною картою, і будь-який покупець, навіть той, який не має ні смартфона, ні іншого якогось гаджету, але має пластикову карточку, міг розрахуватися нею. Насправді ж, нормативні документи вимагають від торговця забезпечити можливість розрахунків за допомогою електронних платіжних засобів або через застосунок, або через платіжний термінал, про що нас свідчить пункт двадцять вісім статті тридцять вісім Закону України про платіжні послуги. Тобто формально достатньо навіть одного каналу із трьох. Але ж не забувайте про застереження податківців і забезпечте декілька варіантів для безготівкової оплати. Живемо, живемо ми в реаліях воєнного стану, тому і тут із правил є виключення. Далі на слайді ми бачимо, що на кого не поширюється норма підпункту чотири пункту першого постанови вісімсот дев'яносто чотири. А саме, у відповідності до пункту другого постанови вісімсот дев'яносто чотири визначено, що вимоги у пункту один цієї постанови не поширюються на торговців, які провадять господарську діяльність на територіях територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації, оточені, заблоковані, перелік яких затверджено Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та протягом трьох місяців після припинення провадження воєнних дій на таких територіях. Звертаю особливу увагу на те, що для цього звільнення головне не податкова адреса ФОПа, місце знаходження його за Є Д Р, а де він фактично веде та провадить розрахунки. Тобто, якщо ФОП не перереєстрував свою юридичну адресу, але працює на території, яка не віднесена до переліку, то посттермінал потрібно мати обов'язково. Також зауважте, що якщо бойові дії чи окупація на території, де ФОП здійснює діяльність, вже завершилась, це відображено в правій колонці переліку триста сімдесят шість, то є лише три місяці на те, щоб поставити посттермінали або забезпечити якийсь інший термінал або умову для безготівкової оплати. Якщо ж ця колонка пуста, тобто бойові дії чи окупація все ще тривають, звільнення для таких ФОПів продовжує діяти. Також акцентую увагу на тому, що території можуть мігрувати в межах переліку триста сімдесят шість, тож необхідно пошукати дану територію свою в кожному із розділів. І ще не потрібно мати посттермінали і сплячим ФОП. Тому як ФОП-єдинник, наприклад, першої групи, фактично в якийсь період діяльність не здійснює, наприклад, знаходиться у відпустці, хворіє або просто тимчасово припинив діяльність, то логічно, що такий ФОП не проводить ніяких розрахунків і тобто не повинен забезпечувати можливості розрахуватися безготівково. Бо, як ми знаємо, встановлення та обслуговування таких терміналів не є безкоштовним. Але зауважте, що як тільки ФОП стає до роботи, термінал має бути приготований заздалегідь, інакше є ризик отримати штраф. Які саме наслідки для ФОПів при відсутності посттерміналів? Давайте дивіться, да, див-, дивитись далі на слайд. І так, в ситуації, коли ФОП не забезпечив своїм покупцям можливості розрахуватися безготівково, і це виявили контролюючі органи, то слід чекати штраф. Розмір штрафних санкцій залежить від того, хто саме їх буде накладати. Податкова, наприклад, оштрафує за те, що ФОП не забезпечив можливості оплатити безготівково в сумі від тисячі сімсот до три тисячі чотириста і за повторне порушення протягом року штраф вже буде значно більший – вісім тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень. Дані штрафи у нас закріплено статтею сто шістдесят три п'ятнадцять Кодексу адміністративних правопорушень. А от Держпродспоживслужба може оштрафувати за відмову у прийнятті банківської карти через відсутність посттермінала на вісім з половиною тисяч гривень. Згідно пункту дванадцять частини першої статті двадцять третьої Закону про захист прав споживачів, а також за порушення правил торгівлі від сімнадцяти до ста сімдесяти гривень. М, Як же у нас виявляються такі порушення? Податківці, як правило, накладають штрафи під час фактичної перевірки, тобто роблять контрольну закупку під час фактичної перевірки і отримують відмову у прийнятті банківської карти. В такому разі вони мають скласти протокол та винести постанову протягом двох місяців з дня, коли отримано відмову у розрахунках банківською карткою. Це в нас говорить частина перша статті тридцять восьмої Кодексу адмінправопорушень. Нагадаю, що сроки, строки притягнення до адмінвідповідальності за статтею тридцять вісім Кодексу адмінправопорушень на період воєнного стану не призупиняються.
Держпродспоживслужба виявити відсутність платіжного терміналу можуть під час позапланових перевірок, так і під час планових. Найбільший ризик – це є позапланові перевірки за скаргами споживачів. У період воєнного стану Держпродспоживслужба є, має обмеження щодо проведення перевірок, встановлені, зокрема, постановою Кабінету міністрів номер триста три. Але планові перевірки цим документом взагалі на зараз заборонені. А от виявити порушення під час позапланових заходів цілком можуть, бо такі заходи дозволені за рішенням центрального органу, який формує державну політику у відповідній сфері Мінекономіки. Пункт два постанови триста три. Перелік підстав для позапланових перевірок Держпродспоживслужби щодо захисту прав споживачів визначено частиною першої статті шостої Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. І одним з найбільших імовірності та ризиковості підстава є скарга споживача. Порядок накладання штрафів передбачений у порядку накладання стягнень за порушення законодавства про захист прав споживачів, затверджено Кабінетом міністрів номер одинадцять сімдесят сім. Законодавець не встановив строків давності щодо застосування фінансових санкцій із закону про захист прав споживачів, але сама постанова про стягнення до відповідальності має свій термін придатності, і він являє на зараз один рік з дня її прийняття. Тобто, якщо постанову не було звернено до виконавця, а якщо порушник не виконав постанову, то її передають до виконавчої служби у цей строк, тобто рік, то її виконувати вже не потрібно. Про це в нас каже пункт сьомий порядку одинадцять сімдесят сім. Щодо строків, то у порушника для накладання штрафу від податкової, у порушника на сплату штрафу є п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладання санкції. На порушника, який не сплатив штраф, чекають два наслідки. Штраф доведеться сплачувати у подвійному розмірі, сума санкцій буде стягуватися в примусовому порядку через виконавчу службу. Від Держпродспоживслужби також п'ятнадцять днів з дня отримання постанови протягом трьох днів після оплати слід повідомити відповідне управління Держпродспоживслужби у письмовому вигляді. У листі потрібно буде зазначити номер і дату платіжного порушення, доручення. А наслідками несплати від Держпродспоживслужби штрафу, якщо не буде сплачено протягом вісімнадцяти днів з дня отримання цим порушником постанови, то представники Держпродспоживслужби передають справу до виконавчої служби. Це в нас каже частина третя статті двадцять третьої Закону про захист прав споживачів. Ну і в будь-якому випадку ми розуміємо, що якщо штрафні санкції не будуть сплачені Дані постанови будуть передаватися до виконавчої служби, і якщо за виконавчим провадженням також штрафи не оплачуються, потім йде ризик арешту коштів на рахунку такого порушника або ж арешту майна та інші наслідки виконавчого провадження. Тому, аби уникнути небажаних наслідків, Тому, аби уникнути небажаних наслідків, які ми бачимо є суттєвими, ФОПам потрібно заздалегідь підготувати платіжні інструменти для можливості безготівкового розрахунку в різних ситуаціях. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, діліться з колегами та не забувайте переходити на наш канал, там ще більше цікавої та корисної інформації.